Ну що ж, друзі, усім привіт! І ті, хто підписаний на мій телеграм-канал, знають, що мій Blue Yeti накрився, а разом із ним і огляд на MacBook. Іншого мікрофону в мене немає, тому я одразу пішов в інтернет шукати собі щось нове. І мій вибір пав на три мікрофони – це HyperX, Fifine та Hator. Перший я вирішив не брати, тому що за відгуками це звичайний overprice мікрофон у гарній обгортці. А між Fifine та Hator я різниці особливої не побачив. Окрім того, що Hator є українським брендом і за деякими аспектами він навіть зручніше. Але про це я розповім трохи потім. Тому сьогодні до вашої уваги Hator Dreamcast R G B. Я розповім вам про його зовнішній вигляд, його особливості і, звичайно, ми зробимо його тест. Відео я поділю за розділами, тому ви зможете швидко шукати потрібну вам інформацію. Ну що ж, почнемо з розпаковки цього мікрофону. Сам мікрофон знаходився ось у такій упаковці, і знімаючи її, ми бачимо дуже непогану коробку. Таку і на полицю не соромно поставити. В наборі у нас шнур з Type-C на Type-C, сам мікрофон і перехідник для тримача мікрофону. Ну що ж, що перше можу сказати? Це Type-C. Нарешті Type-C. Я вже заманався з цим Blue Yeti, тому що там міні-ю ес бі і його майже ніде не знайдеш. Потрібен саме міні-ю ес бі під Blue Yeti. Де це знайти? Чекати з Китаю два місяці? Пф, навіщо? А тут Type-C. Що я можу сказати про сам мікрофон? Ось ця частина, як я розумію, металева. І, до речі, тут є поп-фільтр всередині, одразу. Тобто на тому ж Fifine там поп-фільтр, він цепляється десь ось тут, і у вас перед лицем така штука велика, і це, як на мене, зручно. І якщо там нема поп-фільтру усередині, то це буде усе улавлювати. Я не знаю, як його налаштовувати. А тут він є усередині, тобто мені не потрібен додатковий поп-фільтр. І так, зверху у нас кнопка м'юту, ось тут знаходиться, вона у нас пластмасова, але, ну, як на мене, дуже добре зібрано. Також знизу у нас ось ця частина теж пластмасова. А ну-ка, кнопки. Ну, блін, я не знаю, чи буде чутно, але... Знаєте, чому я так радію? Цей мікрофон коштував шість тисяч. Ось ця кнопка, вона...
Е, по-перше, вона клацає ось так. А по-друге, коли ти е, намагаєшся себе зам'ютити, то це не з першого разу буває. Треба натиснути декілька разів, щоб воно тебе зам'ютило. І це незручно. Розмір ви можете бачити самі, цей мікрофон набагато менше у ширину. Так, він трохи довший, але... Хоча я б так не сказав. Ні, вони однакові. Ось ця кнопка, ну, мені звук подобається, тому що це не діло. І воно таке було з покупки, я нічого не робив. Так, тепер ось ці регулятори. Тут воно крутиться добре, найс. Ну і сама підставка — це у нас павутина, яка поглинає звук. Тобто, якщо ви будете бомбити у іграх, то ніхто цього не почує. І що ж, друзі, новий звук. Насправді мені подобається, що тут можна зробити ось так, тобто прямо на себе направити. Ох, як він світиться. В мене ще ніколи не було мікрофонів, які світяться. І виглядає це, ну, мені подобається. У нас є кнопка знизу, на якої ми можемо міняти колір. До речі, я зараз підключив його до телефону. Тобто це вже не знову то звук, це з телефону. Його можна підключити як до телефону, я не знаю, там П К, консолі, до чого завгодно, ноуту, і воно буде <laughs> працювати. А зараз ви можете бачити кнопку м'юта. А, тобто, ось тут її видно. Тобто на Fifine це, цього не було видно. Наприклад, якщо я хочу себе зам'ютити, я просто беру, нажимаю. Бачите, він був червоним, тобто це м'ют. Це набагато краще, ніж на Blue Yeti, я клянусь. Я, я не знаю, ну, що може бути краще? Ось це або це. Ви зараз не знаєте, що я зробив, але я це зробив. А зараз ви зрозумієте, чому я хотів собі Type-C мікрофон. Ось шнур цього мікрофону. Я його підключив до телефону через перехідник. А зараз він працює від проводу з Type-C на Type-C, тобто цей перехідник мені більше не потрібен. Я можу брати цей мікрофон з собою. На Blue Yeti це міні-ю ес бі на ю ес бі. Це, це просто супер. І навіть до ноуту просто зараз можу взяти з телефону, підключити до ноуту, і звук вже буде тут. Це супер. Цей мікрофон є конденсаторним. Що це означає? Це означає, що він високочутливий для усіх звуків. Тому тут є чотири діаграми спрямованості на вибір. Перша – це кардіоїдна. До речі, де їх перемикати, я вам зараз покажу. Наприклад, зараз звук йде ось так на мене. Тобто усі інші, вони прибираються. І це можна зрозуміти по тому, що ось кнопка. Це знову дуже зручно. Тобто зараз звук йде на мене.
Знаєте, чому це зручно? Тому що на Blue Yeti ось перед мікрофоном, а налаштовується воно. І тобто, коли мікрофон ось так висить, вам треба зробити отак. І про цей перемикач я зовсім мовчу. Він туго. Він дуже тугий. А тут ви можете це побачити по цій е, цяточці. Е, тобто ось вона спереду. Е, перемикається воно ось цією кнопкою. Тобто це звук і це перемикач. Щоб перемкнути, треба натиснути, а звук вам треба налаштовувати. Наприклад, зараз в мене на мінімум. І саме цікаве, що з телефону писку нема. З Blue Yeti він пищав, я вам потім це покажу. Чому звук це важливо? Наприклад, ви зараз чуєте мій голос, він нормальний. Якщо я буду робити його голосніше, то це буде, наприклад, ось так. Ось зараз я вам розповідаю про цей мікрофон, це в нас Hator Dreamcast R G B, і ви можете чути його звук, якщо я буду регулювати цей перемикач. Тому, друзі, вам треба правильно його налаштувати. І все у вас буде good. Ось, тепер мінімум. І мені звук подобається. Наступний режим — це двонаправлений. Перемикаємо. Оп. Бачимо дві. Це коли ви, наприклад, записуєте інтерв'ю. Я сиджу тут, хтось напроти мене. Ось ці звуки прибираються, і ми як би записуємо ось так. Ось ці шуми прибираються. Все направлений режим. Це коли звуки повсюди. Для ес ем ерів. А стерео я покажу вам трохи далі на нормальному прикладі. А тепер трохи поговоримо про загальні характеристики. Тип мікрофону конденсаторний, чутливість від мінус ста тридцяти децибел до плюс двох децибел. Діапазон частот від тридцяти герц до вісімнадцяти кілогерц. Розміри двісті двадцять сім на сто двадцять сім міліметрів. І робоча напруга п'ять ват. А тепер до тестів. А, ну що ж, зараз я вам пишу, як пишу я звичайно. Зараз я знаходжусь десь, е, у сантиметрах, я не знаю, десяти від мікрофону. А, через саму вінду я поставив гучність десь сімдесят п'ять, а тут, е, трохи більше, ніж нуль. А, ще забув вам сказати таку річ, е, щоб вимкнути підсвітку, якщо там глаза болять, ви можете, е, зажати цю кнопку, яка перемикає підсвітку, і він вимикається. І також він включається.
А, так, ну що ж, а зараз я пишу у кардіоїдному режимі, я ще буду налаштовувати. А, що я можу сказати? Те, що, як я і говорив, цей мікрофон дуже чутливий, тобто ось ці звуки десь там на столі або позаду він буде чути, так. Але це налаштовується через будь-який мікшер. Тобто в мене це Nvidia Broadcast, я можу його скачати і поставити невеликий шумодав. І цього не буде. А так мені голос подобається. Можливо, зараз він звучить не так, як він би звучав зазвичай, тому що я нічого ще не налаштовував, тобто ніякої оброботки зараз немає. Давайте я вам покажу, як працюють режими. Зараз кардіоїдний. Я перемикаю на, на двосторонній. Тобто зараз з цієї сторони ви чуєте мій голос. Якщо я десь сюди уйду, він стане трохи іншим. Так? Так чи не так? Наступний режим. А, у нас стерео. Тобто зараз а, ви чуєте мене більш у ліве вухо, а зараз ви мене чуєте більш у праве вухо. Раз, раз, два, два. Ось так воно і працює. І останній це всенаправлений. А, тобто я можу говорити з будь-якої сторони, і якість мого голосу не буде ніяк змінюватися. Ну, зараз ви можете там чути скрип мого крісла та все таке інше, але ж знову це треба просто сісти і один раз налаштувати. А з Blue Yeti працює так, так само, тому це для всіх мікрофонів одна така особливість. Але ви можете використовувати його як і в ігри пограти, як в Дискорді посидіти, так і відео записати. Тобто я його буду використовувати для запису відео тепер. Він буде постійно зі мною. Він не шумить, він не здає писку, як Blue Yeti. Я три дні морочив собі голову, не мог виявити, в чому проблема, тому що на низьких частотах мій мікрофон Blue Yeti здавав писк. Я хизи, я думав, що це вже материнка, але ні, цей мікрофон працює нормально. Blue Yeti він пищить через телефон і через П К. Цей і через телефон норм, і через П К норм. Тому, я не знаю, Blue Yeti коштував шість тисяч гривень на той момент, та й зараз він стільки ж коштує, якщо не більше. Здається, сім, шість з половиною. Але навіщо, якщо якість звуку я не чую? Я не чую ніякої різниці.
Тобто, якщо його правильно налаштувати, він буде давати просто супер звук. І якщо ви, правда, там не музикант, якщо вам не повинно там прям кожен звук, якщо ви там не в студії, ви можете просто це от сидіти вдома і записувати. Тобто він працює норм. Особливо мені подобається, як він працює на низьких тонах. Тобто мій голос, він нормальний. Він не піщить, це головне. Тому що я з цим писком уже просто не знав, куди діти. Ну що ж, я вважаю, що на цьому огляд можна завершити. Тепер у мене мікрофон буде ось так. А, що можу сказати? Мені сподобався цей мікрофон, я не жалію, що його взяв. І тепер він буде постійно зі мною у всіх відео, тому що він реально ідеальний. Тільки треба його правильно налаштувати. Ви самі чули, як він працює без обробки, зараз він теж без обробки, з телефону він теж був без обробки. І ви можете писати будь-де, бо до нього підійде зарядка з вашого телефону. Ну, з Type-C на Type-C. Ви можете придбати його будь-де у нас, тому це теж не проблема. Ну що ж, дякую вам велике за увагу. Піду робити огляд на MacBook. Всім до зв'язку.